Вправа п'ятсот п'ятнадцять. Для роботи шести однакових двигунів протягом восьми годин потрібно шістсот сімдесят два літри палива. На скільки годин роботи вистачить одному такому двигуну дев'яносто вісім літрів палива? Ну що ж, давайте міркувати. Я пропоную спочатку дізнатись, а наскільки нам вистачить одному двигуну протягом восьми годин роботи, скільки літрів треба? Ну, якщо таких двигунів у нас шість, а всього нам треба шістсот сімдесят два літри, то нам треба шістсот сімдесят два поділити на шість. Пишемо тоді перша дія. Записуємо шістсот сімдесят два, що ділиться на шість. І це дорівнює. Як можна поділити на шість? Можна куточком, але можна і так записати, як шістсот плюс сімдесят два, що ділиться на шість. Розкриваємо дужки, це буде шістсот, що ділиться на шість, додати сімдесят два, що ділиться на шість. І це дорівнює шістсот поділити на шість, це буде сто, додати, а сімдесят два поділити на шість, це буде дванадцять. І разом це буде сто дванадцять. Пишемо чого в дужках літрів. Це записуємо потрібно. Потрібно палива одному двигуну, двигуну протягом восьми годин. Ну добре. А тепер давайте дізнаємося, а скільки ж цей один двигун споживає за одну годину. Треба сто дванадцять поділити на вісім. Пишемо друга дія. Треба сто дванадцять поділити на вісім. І це дорівнює. Можна знов-таки куточком, але можемо і так написати, як вісімдесят, сто дванадцять плюс тридцять два, що ділиться на вісім. І це дорівнює. Це буде вісімдесят, що ділиться на вісім, додати тридцять два, що ділиться на вісім. І це дорівнює. вісімдесят поділити на вісім, це буде десять, додати, а тридцять два поділити на вісім, це буде чотири. Ну, десять плюс чотири, це буде чотирнадцять. Пишемо в дужках чого? Літрів. І записуємо потрібно. Потрібно палива одному двигуну Протягом одної години. Ну добре, а нас запитують, а наскільки ж вистачить такому двигуну дев'яносто вісім літрів палива? Ну що ж, пишемо тоді третя дія. Треба дев'яносто вісім поділити на чотирнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, тут уже не приходить мені в голову, як можна записати, ну або принаймні давайте спробуємо дев'яносто вісім, ми чотирнадцять можемо записати це поділити на два і поділити на сім. І це дорівнює дев'яносто вісім поділити на два, це буде сорок дев'ять. Поділити на сім, це буде сім. Отже, пишемо сім, у дужках пишемо чого? Годин. Годин. І записуємо час, на який вистачить, на який вистачить двигуну дев'яносто вісім літрів палива. Ну що ж, ми отримали, що вистачить на сім годин. Записуємо тоді відповідь. Пишемо на сім годин. Ну що ж, ось таке завдання на витрату палива або на продуктивність. На цьому вправу завершено.